Сьогодні ділюсь ще одним успішним прикладом нашого лікування. До нас звернулася пацієнтка з активними псоріатичними висипаннями, які турбують її протягом 2 років. Раніше висипання були тільки на ліктях, але з часом хвороба спрогресувала і висипання появилися також на ногах. За цей час пацієнтка спробувала різні методи лікування, це були гормональні препарати, трав'яні збори, але, на жаль, результату не отримала. Після проходження нашого комплексного лікування псоріазу вже через 2 місяці повністю всі висипання зникли. Ви це можете побачити на фотографіях, які надіслала нам пацієнтка. Це приклад того, як правильний підхід до терапії та медичний супровід під час лікування допоможе досягнути стійкої ремісії навіть у важких випадках. Я дякую пацієнтці за довіру та дозвіл поділитися з вами фотографіями до і після лікування. Якщо вас турбує псоріаз чи інші шкірні захворювання, записуйтесь на онлайн-консультацію. Я допоможу знайти оптимальне лікування. Будьте здорові!